У ніч з 10 на 11 квітня кілька БПЛА долетіли до Тамбовської області. Про це повідомили в Міноборони Росії. А вже зранку в Котовську горить одна з будівель поруч з Тамбовським пороховим заводом. Чи стали саме безпілотники причиною цієї пожежі, невідомо. Окрім того, ще один дрон спробував атакувати міжнародний аеропорт Липецьк цієї ночі, стверджують у російських пабліках. БПЛА начебто придушили силами РЕБ на підльоті. Він врізався в будівлю лікарні в селі Добре.